Всім привіт, мене звати Катя, і ці вихідні я провела в Берліні. Залишайтеся зі мною, щоб побачити, що я тут робила.
І також ви почуєте мої думки і враження стосовно цього міста. Ми летіли літаком Вільнюс-Берлін, ціна питання 15 євро в одну сторону, летіти 1,5 години.
Ми в Німеччині!
Перше, з чим потрібно було розібратися, це з квитками на громадський транспорт. Поки ми тупили біля автомату, ледь не пропустили наш потяг. Проте ще потрібно закомпостувати квиток. <laughs> Тож краще користуватися застосунком. Ми жили у наших друзів, і ви тільки подивіться на цей під'їзд. Дуже красиво, яка деталізація, але немає ліфту. З погодою нам, звісно ж, не повезло, але ми вирішили відвідати музей техніки, і я можу сміливо його рекомендувати. Ми витратили там цілий день, але воно того вартувало. Там неймовірна кількість виставок на будь-який смак: залізничний транспорт, судноплавство, авіація, автомобільний транспорт, інформаційні технології, виробництво текстилю, історія цукру, виставка фотообладнання та багато чого іншого. У кожному відділі було щось, що звертає на себе максимальну увагу. Наприклад, у відділі з потягами можна було побачити екземпляри старих квитків, і це навіть не екземпляри, це справжні квитки. І також максимально великий, але супер деталізований макет міста. Ми в музеї вже 2 години. Тут так класно і дуже багато експонатів, і несподівано, що тут всяке різне для фото. Все про об'єктиви, камери, дуже багато різноманітних експонатів. А ще там були сходи для коней. Супер несподівано.
Я думаю, що якщо тут ходити і читати кожен стенд, це мінімум на 2 тижні роботи. Дуже багато експонатів, дуже різні експонати, дуже багато деталей. Але тут цікаво. Мені подобається. Суть в тому, що це корабль в банці, і ми обговорювали з Нікітою те, що людина, яка придумала кораблі в бутилках, банках, в скляночках, неважливо, crazy, і вона, походу, не ходить в офіс, в неї дуже багато вільного часу, це взагалі ненормально. Ви не повірите, виявилося, що тут є ще одна будівля, де автомобілі і все, що їздить по дорозі. Так що ми продовжуємо нашу уже, мабуть, 5-часову прогулянку по музею.
І так, цей музей дуже великий, він складається з декількох окремих корпусів.
Ця експозиція повторює принцип роботи стаціонарного телефону. Ви колись про це взагалі задумувались?
Я взяла телефон, почала набирати номер, і ця машина почала шайтанити.
Це дуже голосно, шумно і класно побачити це на власні очі. Ми обійшли весь музей, пройшли неймовірну кількість кроків, отримали максимально класне враження, і цей музей я можу точно рекомендувати. Тим більше зараз для українців вхід безкоштовний.
Так, обсуждаємо комнату з самим, ну, одним із перших комп'ютерів.
Что будет еще через 60 лет?
Но з прикольного то, що клавіатура, в принципі, залишилась така сама, як була 100 років назад. А, ну бо печатні машини.
Да. Yeah.
А на завершення нашої прогулки ми потрапили на таку величезну трубу, яка простягалась крізь всю кімнату. Потрібно було сісти на двох протилежних кінцях цієї штуки і говорити. І навіть незважаючи на таку відстань, ти почуєш, що тобі скаже твій співрозмовник.
Нюхай бебру.
Якщо повернутися до обговорення самого Берліну, він просто величезний. Після затишного Вільнюса я не була готова до такого, тому що на дорогу ми витрачали дуже багато часу, ми постійно були в якомусь транспорті. Можливо, якби я переїхала з Києва у Берлін, це не так сильно відчувалось, навпаки, було б покращення, тому що транспорт працює чітко по графіку, немає ніяких недорозумінь. Google Maps прекрасно показує тобі, куди йти. І ще, звісно, класно, коли на вулиці класна погода, сонечко світить. Ні, нам з цим не повезло. Був сильний вітер, сніг, дощ, все підряд. І очікування транспорту в такій атмосфері – це просто те ще випробовування. Також ми були в магазині M&M's. Круто, що, в принципі, ти можеш зайти в будь-який магазин і всім на тебе байдуже. Ніхто не дивиться на тебе, не контролює тебе. Це не тільки стосовно M&M's магазину, ми багато де ходили, проте є якась свобода, і це класно. Ніхто тебе не засуджує, тільки ти засуджуєш всіх.
600, почти 700.
Хотів 100 грам взяти?
Да. Ну, думал взять грамм 300.
Уже в кінці, коли ми розраховувались, нам сказали, що зараз діє якась акція, що при будь-якій покупці ти можеш купити покривало за 5 євро.
5 euros with that.
Yeah, okay. Yeah.
Нам воно взагалі не потрібно, проте такий присмак халяви прекрасно, стимулює.
Thank you. Bye.
Thank you so much. Також я можу рекомендувати вам кав'ярню San Sebastian Cheesecake. Ми там були вже вдруге, хороше місце і варто відвідати. На наступний день ми відвідали виставку Iconic в центрі міста.
Там представлені різноманітні експонати, які відображають розвиток культури та технологій.
Це самий популярний стілець у світі. Ви його могли бачити у Залізному порту, в Броварах, на Дарниці.
Ця виставка для вас підходить, якщо у вас не так багато часу. Мені вона сподобалась тим, що вона дуже лаконічна, але об'ємна. Ви не витрачаєте так багато часу і бачите дійсно самі вершки.
Так, Нікіта, ти знаєш, що це?
Нет. Из «Война миров» чего чудики?
Ну, це для кухні.
Вообще нет.
Це соковижималка.
Резюмуючи, мені сподобалось це місто. У ньому є все: розваги, магазини, клуби, бари, нічне життя. Хоча я там не була, але всі знають. Проте зараз я так звикла до спокійного, розміреного життя. Тут все якось простіше. Я розумію, що, можливо, тут менше можливостей. На даному етапі життя Вільнюс мені підходить. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока!
Боже, воно таке тяжке.